Урок номер вісім. Паралельні тональності. Паралельні тональності – це тональності, що мають однакові ключові знаки, але різні лади і тоніки. Кожна мажорна тональність має паралельну мінорну тональність. Наприклад, до мажор, ля мінор, соль мажор, мі мінор, фа мажор, ре мінор, ре мажор, сі мінор. Тобто вони мають однаковий звуковий склад, а тоніки знаходяться на відстані малої терції одна від одної. Наприклад, тональність до мажор. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Тоніка до. Тоніка паралельної тональності мінорній буде знаходитися на шостому ступені. Це буде звук ля. І так, щоб від мажору знайти паралельний мінор, потрібно спуститися на малу терцію вниз, на три ступені вниз. До, сі, ля. Це буде шостий ступінь. До мажор, ля мінор. В ля мінорі також не буде знаків. Кількість знаків у паралельних тональностях однакова. І так, запам'ятайте правило. Щоб від мажорної тональності знайти паралельний мінор, потрібно від тоніки мажору спуститися на три ступені вниз. І навпаки, щоб від мінору знайти паралельний мажор, потрібно від мінорної тоніки піднятися на три ступені вгору. А тепер зараз ми виконаємо вправу номер один. Потрібно з'єднати стрілочками паралельні тональності. Пригадуємо правило. Фа мажор. Щоб знайти мінорну тональність, я опускаюся на три ступені вниз. Фа, мі, ре. Це буде ре мінор. Запам'ятайте цю пару тональностей. Фа мажор, ре мінор. До мажор. Спускаюся вниз. До, сі, ля. Так, це буде ля мінор. Соль мажор. Спускаюся вниз. Соль, фа дієз, мі. Соль мажор, мі мінор. Ре мажор, ре, до дієз, сі. Це шостий ступінь сі, там буде знаходитись паралельна тональність. Завдання номер два. Потрібно проаналізувати і співати гами до мажор і ля мінор у паралельному русі в терцію. Так, подивіться уважно. Вверху гама до мажор і внизу на шостому ступені, на терцію нижче, на малу терцію нижче, буде гама ля мінор. І так, я співаю до мажор. До, ре, Мі, фа, соль, ля, сі, до. Назад. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Співаю нижній голос, тональність ля мінор. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. І двоголосно це буде звучати так. Наступне завдання до гами ре мажор написати гаму паралельного мінору. Нагадую правило. Щоб від мажорної тональності знайти мінорну тональність, потрібно спуститися на три ступені вниз. Ре, до, дієз, сі. І це буде сі мінор. Сі, до дієз, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І вниз у терцію. У терцію вниз. Мі, ре, до дієз, сі. Так, а тепер навпаки. Потрібно до гами ре мінор дописати гаму паралельного мажору. Щоб від мінорної тональності знайти мажорну, потрібно піднятися на три ступені вгору. Ре, мі, фа. Піднімаюся. Це буде фа мажор. Дописую мажорну гаму. Знаки в паралельних тональностях однакові. І так далі. Фа. Вправа номер три. Потрібно заспівати вправу з тактуванням. Українська народна пісня. Зверніть, будь ласка, увагу. Немає ключових знаків, але закінчується на тоніці ля. Значить, це буде ля мінор. В ній також, як і в до мажорі, немає жодного знаку. Тональність ля мінор. Дві чверті. Раз і два і. Тактую і співаю. Мі, ля, ля, соль, фа, мі, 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 до, сі, ля, ля, мі, ля, ля, соль, фа, мі, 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 ре, до, мі, ля, Домашнє завдання. Українську народну пісню співати з тактуванням і транспонувати її у тональність сі мінор. Щоб це все зробити, нагадую, потрібно підписати ступені. І потім такі самі ступені написати у сі мінорі. Завдання номер два. Побудувати відомі інтервали від звуку ре вгору.